Так, це оці, так? Сьогодні дійсно хочу поговорити про те, про що зазвичай ніхто не говорить. Да? Скільки вже проходило таких заходів, і я ні разу не чула, що піднімалися теми лор-органів, вушок, носика, горла. Всі хворіємо, всі займаємося, да, самолікуванням, всі займаємося профілактикою. Але, як показує моя особиста практика, простіше запобігти, аніж лікувати. Ну, яке я взагалі маю право говорити вам, да, про те, як вам чистити свої вуха? Мене звуть Ярослава Олександрівна Ворчак, я лікар-отоларинголог при Луцькій центральній міській лікарні. Паралельно я викладач отоларингології в медичному коледжі. Ну, недавно я вже завела свою сторінку, свій блог і почала викладати професійні лекції для лікарів, ну, в першу чергу лікарів-отоларингологів на профплатформі. Але сьогодні не про це. Що ж таке вухо? Ну, я впевнена, в принципі, що кожен з вас якось собі його уявляє, для чого воно нам потрібно. Може хтось сказати? Чути. Добре. Якщо ви ніколи не цікавилися цим питанням, то я хочу показати, як воно виглядає схематично. Ми не будемо углублятися в деталі анатомії. Все, що потрібно знати, те, що є зовнішнє вухо, є середнє вухо і є внутрішнє вухо. Ми будемо говорити сьогодні більше про зовнішнє вухо, яке закінчується барабанною перетинкою. І саме там утворюється наша сірка. Як показує моя теж особиста практика як викладача, якщо людині не показати наочно і не показати, до чого може призвести використання або невикористання певних ситуацій, я буду показувати вам свої особисті фото, скажімо так, як має виглядати барабанна перетинка. Це здорова барабанна перетинка, без сірки, без нічого. Запам'ятали, так, як вона виглядає? Що ж, зовнішнє вухо. В зовнішньому вусі близько 2000 сірчаних залоз. Саме вони виділяють близько 20 мг сірки на місяць. Якщо говорити про сірку, то це важлива частина нашого організму, тому що в оці є сльоза, в горлі є слина. А от саме для вушка Бог, організм придумав, що є вушна сірка. Ну, але ми дуже любимо її звідти прибирати. Давайте поглянемо разом на ці фото. Ось це, ось це і ось це. Що це таке?
Сірка.
Це чисте вухо чи воно брудне?
Ну, хто як думає?
Нормально.
Щось хочеться сказати, що брудне.
Брудне?
Хочеться сказати.
Ви повторюєте помилку.
Воно захищене.
Ви повторюєте помилку моїх студентів. Ми дивилися кожного вушко на парі, і вони такі: о Боже, яке воно брудне, це ти не чистиш вуха. Це абсолютно нормальне вухо. Кожне з цих фото – це абсолютно нормальне вухо, яке є в кожного з вас, і воно повинно бути таким. Якщо тут є сірка, це добре. Якщо її там немає, ну, теж непогано. Але ж ви поглянули, да, на оці всі фото, на оці всі картинки. Чи сприймаєте ви їх? Чи сприймаєте ви вушну сірку як щось брудне, щось неприємне, щось гидке?
Ви питаєте?
Питаю.
Все має бути в межах, в межах, в межах прийнятного.
Все нормально, так? Ви не соромитеся цієї теми.
Ну, а чому ні? Якщо це нормальний процес виділення сірки через вухо, то чого його соромитись? Це ж природою так придумано.
Зазвичай люди дуже бояться говорити про це. От ніби вони приходять до мене зі скаргами, от там у мене болить горло, да? Я їм заглядаю в вухо, вони такі: о Боже, я ж сьогодні його не чистив, не дивіться, там буде сірка. Тобто люди соромляться цієї теми, вони соромляться того, що там може теоретично щось знайтися. Навіщо ж потрібна сірка? Тут уже звучали правильні відповіді, да? В першу чергу сірка зволожує шкіру слухового ходу. Тобто так само, як слюна, так само, як сльоза, вона запобігає пересушуванню саме зовнішнього слухового ходу. Сірка, вона дозволяє затримати пил, затримати сміття, бактерії, які потрапляють взагалі в зовнішній слуховий хід. Ми згадували, да, що за зовнішнім слуховим проходом починається вже барабанна перетинка, середнє вухо і внутрішнє вухо. Ну, я не буду казати, але це структури небезпечніші, ніж слуховий хід. Саме тому сірка, вона затримує бруд і пил, перш ніж воно попадає в середнє вухо. Ну і, звісно, саме головне, сірка має свої основні властивості протигрибкові, протибактеріальні. Тобто, якщо занадто сильно чистити вуха, ми забираємо захисний шар шкіри, пересушуємо шкіру. Ми дозволяємо розвиватися грибковим інфекціям, бактеріальним інфекціям і, в принципі, допомагаємо розвиватися запаленню. Ну, Так от, риторичне питання. Чистити чи не чистити? Хто як думає? Хто за те, щоб вуха чистити ватними паличками? Підніміть, будь ласка, руку.
Я не чищу вуха, чесно скажу. Я просто їх мию.
Проти, але чистимо.
Та ладно, в мене така аудиторія свідома зібралася.
Я не чищу.
А як? Взагалі не трогаєте вушка?
Тільки мию я. Мию і все.
Під час душу, так?
Так.
Під час душу, так. Да.
Ну, у мене, звісно, не буде дослідження на 1000 осіб, лише скромні 125 підписників, які проголосували в моєму опитуванні, да, чи чистять вони вуха. Ну, як ви бачите, 61% чистить ватними паличками, 37% просто миє під час душу і лише 3% не робить нічого.
І уші не миє.
А чого немає четвертого, що всі лазять пальцем в ухо? Абсолютно всі.
А чого вони лазять в ухо?
Ну це, я думаю, що ми вушну раковину.
Якщо ви порівняєте свій пальчик із вушною паличкою, він буде більший за вушну паличку, так?
Ну що, то помили, да і все.
А я шевелю вухами і я не чищу, я шевелю вухами. І сірка в
Не забігайте наперед, ми ще про це поговоримо. І так, да? Знайома всім картинка. Що це таке?
Палички.
Які?
Дитячі справа, да, затверджені?
Гігієнічні.
На них, на жодній вушній паличці не написано, що вони призначені для вуха. Це або гігієнічні ватні палички, або просто ватні палички, або косметичні ватні палички. На жодному з них, це я так просто для прикладу, да, вибрала, що перше попалась, немає слова про вуха. Але способи використання, запобіжні заходи, недопускання потрапляння глибоко у вухо. Угу. І чому ж не можна використовувати ватні палички? Наше вушко, ви сказали правильно, а можна там відео запустити оце? Ви сказали абсолютно правильно. Наше вушко здатне самоочищатися. Тобто, коли рухається скронево-нижньощелепний суглоб, коли ви жуєте, коли ви говорите, коли ви просто рухаєте нижньою щелепою, сірка, от зараз прям всі, покладіть пальчик будь-який і попробуйте порухати. Ви чуєте, як там щось вам клацає? Саме завдяки цьому механізму сірка виходить самостійно. Вона приходить прямо до присінку вушка, і там уже можна забрати її серветкою або пальчиком, кому як зручно. І саме тому, коли ми використовуємо вушні палички, ми цю сірку, яка вже вийшла, яка вже за допомогою рухів нашого суглобу, природою все придумано не просто так, ми її назад повертаємо. І більше того, ми її повертаємо в те місце, звідки вона вже сама не вийде, звідки треба звертатися до лор-лікаря. Ну і зараз, хто дуже чутливий, <laughs> я прошу закрити очі. Але А можете ви класнути, бо там відео включається. О! І якщо так робити, утворюється сірчаний короб. Та, пам'ятаєте, яке було вушко, коли сірка виглядала абсолютно нормально? Оце випадок, коли людина вже може скаржитися на порушення слуху. Тобто вже людина не чує, і вже це не норма. Треба його видаляти. Або йде розростання грибкової інфекції, тому що мінімальна кількість сірки – це розростання грибків. Оце чорне – це грибок, все чорне – це грибок. І ми лікуємо це як грибковий отит. Ну і саме страшне, саме головне, майже кожен тиждень до мене звертаються люди після перфорації барабанної перетинки. Що це таке? Це, грубо кажучи, ватною паличкою людина не розрахувала своїх сил і тикнула прямо в барабанну перетинку. Ось так вона виглядає, бачите, да? Пам'ятаємо, як я показувала нормальну барабанну перетинку. Сіренька, натягнута, дирка, тривала дирка, теж тривала дирка. Таке лікування тільки оперативне. Саме тому тут навіть не в грибках справа і навіть не в бактеріях, тому що це все можна вилікувати. Але коли доводити саме до перфорації, це ризик захворювань середнього вуха. За даними США, в період з 1990 року по 2010 рік більше 263 тисяч дітей до 18 років мали травми вуха, пов'язані з застосуванням ватних паличок. Оця любов мам почистити діткам вуха, де їх от кладуть або тримають і починають паличками там колупатися, це призводить саме до травми. Так що, не чистять вуха взагалі тоді, чи що? Чистять. Чи може використовувати фітосвічки? Хтось знає, що це?
Я здогадуюсь.
Ніхто не чув, так?
Проти запалення, мабуть, що.
Чули?
Лікування.
Що з ними треба робити? І навіщо це?
О, це така крінжова історія з дитинства.
Устами дитини глаголить істина, да? Вони потрібні для того, щоб їх засунути. Та, Боже.
У вушко, да, таким чином підпалити. І коли вона догорить, да, ця свічечка, ми її розкрутимо і побачимо, що там купа сірки. І вона вичистила нам вушко повноцінно. Думаєте, це так працює? Ні. Всередині є віск, який виглядає точно так само, як сірка. І коли людина це робить, вона думає, що це сірка, а насправді це просто частинки воску. Але це небезпечно. Ну, насправді, класно те, що небагато людей зверталося до мене із такою травмою, тому що, ну, мабуть, все ж таки, да, TikTok, Instagram дає свою роль, і люди стають більш обізнаними, що це все-таки небезпечно і це ніяким чином не допомагає. Але це може призвести до опіку.
Це я тільки хотіла сказати.
Забудьте. Ну, ви, в принципі, половина не знали, але забудьте, почули, запам'ятали, що це небезпечно, і забули за те, що вони взагалі існують. Як я вже сказала, все, що потрібно вашим вушкам, воно вже є у вас. Ваш скронево-нижньощелепний суглоб. Все, що треба робити, це протирати вологою серветкою вушка після душу. Ватні палички можна використовувати лише на рівні виходу із слухового ходу. Тобто всередину ватну паличку ніхто не засовує. Ви казали за палець. Ну, звісно, колупатися пальцями не бажано, але палець, в принципі, не просунеться нікуди далі, ніж присінок вушної раковини. Тому пальчиком протерти вушну раковину не просто, ну, потрібно, а це частина гігієни. Ну і все ж таки, да, до чого це все йшло? Я підготувала спеціально, да, для цієї лекції короткий конспект, як доглядати за своїми вухами, чому так, як можна, як не можна, в себе в інстаграмі. Можете прямо зараз просканувати сторіночку і написати слово «вуха» в Директ. І ви отримаєте цей гайд. Я сподіваюся, я доступно пояснила, чому ватні палички потрібно використовувати лише для макіяжу, да, або для якихось інших побутових потреб, і ви не будете ними користуватися, і нікого з вас я не побачу в себе на прийомі з перфорацією барабанної перетинки. Домовились? Дякую за увагу.